Вітаю на уроці дизайн і технології. Тема уроку: Створюємо розумний дім. Розумний дім Smart Home – система домашніх пристроїв, здатних виконувати дії і вирішувати певні повсякденні завдання без участі людини. Сьогодні на уроці ми виготовимо аплікацію «Розумний дім». Для роботи підготуй кольоровий папір та картон, лінійку, чорний фломастер, простий олівець, клей, ножиці та серветку. За основу для аплікації візьми картон зеленого кольору. Тепер починаємо вирізати деталі для майбутнього будинку. Візьми оранжевий кольоровий папір. Із нього треба вирізати чотирикутник 10 на 15 см. Готово, це основа нашого будинку. Далі вирізаємо дах. Для цього візьміть жовтий кольоровий папір. Із нього ми будемо вирізати чотирикутник 12 на 5 см. Далі вгорі з кожного боку відмічаємо ще по 2 см. І до нижнього куточка проводимо лінію. Аналогічно з іншого боку. Відрізаємо.
Дах готовий. Далі із коричневого кольорового паперу вирізаємо двері 4 на 5 см. Далі робимо вікна. Із білого кольорового паперу виріжте смужку шириною 5 см. Щоб віконечка були однакові, нам треба вирізати одночасно декілька. Беремо смужку, згинаємо навпіл і потім іще раз навпіл. І тепер малюємо по центру віконечко. 3 см і 4 см в висоту. За бажанням віконечка можна зробити заокругленими. Беремо ножиці і відрізаємо. У нас вийде одразу декілька віконечок, і всі вони будуть однакові. Так, ось у нас готові 4 віконечка. Далі беремо основу, зелений картон, розміщуємо її вертикально і далі робимо макет майбутньої аплікації. Розміщуємо основу. По центру нашого будиночку внизу розміщуємо двері і потім розміщуємо віконечка.
Коли зробили макет, тепер послідовно приклеюємо спочатку основу, потім дах, а потім віконечка і двері, і даємо клеєві підсохнути. Коли клей підсохнув, ми можемо домалювати деталі. Для цього беремо лінійку та чорний фломастер. Домальовуємо з вами рами на вікнах. Ручку на дверях. І за бажанням можна домалювати черепицю на даху. Ну ось і все. Аплікація готова. Закінчився наш урок і дзвенить для вас дзвінок. Працювали добре, друзі. Відпочиньте по заслузі. До зустрічі на наступному уроці «Дизайн і технології».